Ви на ютуб-каналі LuxAvto. Сьогодні ми будемо з вами розглядати електромобіль Renault Zoe. Рік дві тисячі п'ятнадцятий. Запас ходу близько двохсот п'ятдесяти кілометрів. Авто в прекрасному стані. Ви можете навіть самі прийти і пересвідчитися в цьому. Наша адреса – місто Мукачево, вулиця Томаша Масарика, п'ятдесят чотири. Про переваги електромобілів на даний момент е, лишній раз не хочеться говорити, адже ви будете дуже сильно економити на паливі. Для більш детальних характеристик переходіть на наш сайт люксавто крапка ком крапка юа. Якщо ж ви хочете придбати даний автомобіль, звертайтеся до наших менеджерів, номери ви бачите у себе на екрані. Або ж приходіть до нас за адресою місто Мукачево, вулиця Томаша Масарика, п'ятдесят чотири, навпроти супермаркету Сільверленд біля Гіду. Підписуйтесь на наш канал та кладіть лайки, щоб не пропустити наступні відеоогляди.